Ми знімаємо цей віск. Тобто він розігріває, так, не дмухає на свічку, бо зараз закоптимо.
У школі писанкарства при Волинському краєзнавчому музеї у Луцьку для дітей відкривають давнє мистецтво – створення української писанки. Кожен тут підготовлений – з яйцем, свічкою, писачком та воском. Хтось повторює традиційні орнаменти, а хтось віддається фантазії. Школярка Катерина обирає останнє.
Фантазія прикольна. З фантазії цікаво робити.
І скільки ти писанок за цей час зробила?
За цей урок дві, а так в мене десь 10 є.
Розписувати яйця восковою технікою та трохи фантазувати у школі «Чарівний писачок» вчать уже понад 10 років. Сюди приходять і дорослі, і діти. Усім охочим розповідають про техніку розпису та традиційні візерунки України. Проте спершу, каже Оксана Моренчук, історія писанки.
Про звичаї, коли розписували писанки, що при цьому дотримувалися, яких правил. І тоді приступаємо вже до практичного заняття. Ну, намагаємося, щоб кожен учасник отримав інформацію, навчився технологічний процес, опанував, як створювати писанку, ну і пішов від нас хорошим настроєм і з бажанням прийти на наступне заняття знову.
Принцип роботи над писанкою запам'ятати неважко. Спочатку яйце знежирюють в оцеті, після цього писачком наносять візерунки, фарбують та знімають шар воску під свічкою. Аби отримати гарний результат, цю процедуру треба повторити кілька разів. Опановують писанкарство діти завчасно, аби зрозуміти усі тонкощі до Великодня. Бо ж зіпсувати писанку можна дуже легко. Ось і у Влада, хоч він не новачок, все пішло не за планом.
У мене така ситуація вийшла, що мене поплив вікс по всьому яйці, і я прийняв рішення просто його зробити чорне. Не знаю, мені до вподоби таке яйце.
А це вже ніяк не виправиш.
Ні, ніяк.
Водночас у Діани все за планом. Дівчина вже освоїла техніку, адже писанки з родиною створює щороку. За цей час, розповідає, вже вподобала собі кілька візерунків.
Ось такі візерунки, мені вони подобаються. Я вдома іноді ось такі от роблю, а цього разу я зробила типу ось такого. Він мені подобається, я його досить часто використовую.
Навчають писанкарському мистецтву і в Палаці культури Луцька. Тут вже відкрили традиційну для міста великодню майстерню. На стінах фото автентичних розписів. Майстриня Галина Вахрамєєва розповідає дітям про писанкові традиції нашої області. Це, переконана жінка, нині дуже важливо.
Будь-яка місцева традиція, вона складалася віками, вона складалася пращурами, і вона найпотужніша, найзрозуміліша і найважливіша для людини в тому регіоні. Потрібно знати своє коріння, як показав наш час.
Відштовхуючись від традиційного волинського розпису, свою писанку створює школярка Марта. Час від часу поглядає на стенд за спиною, переконується, чи все робить правильно.
Ну, спочатку я хотіла намалювати гусині лапки, але бо у мене бабуся дуже <laughs> любить гусей. Але тут я подумала, що краще асоціювати це з вітрячком. Ну, можливо, сам вітрячок я зроблю, якщо там є такі кольора Жовто-синій, а фони зроблю теж якихось дуже яскравих кольорах.
Після повномасштабного вторгнення Росії дитячий розпис дещо змінився. Нині здебільшого замість геометричних фігур та квітів на писанках з'являються український герб та напис «Слава Україні!». А традиційні для волинських писанок темно-червоний та зелений кольори поступилися місцем для синього та жовтого. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.